Україна відзначає 31 рік своєї незалежності від Радянського Союзу того ж дня, коли виповнюється 6 місяців з початку російського вторгнення. Володимир Путін розраховував швидко захопити Київ, але Україна, як і раніше, сильна. Президент Володимир Зеленський привітав усіх українців з великим святом. Хтось сказав, що Європа більше нічого не може. Вона слабка, роз'єднана, пасивна, сонна. Україна розбудила весь континент. Європа виходить на сцену. Європа запроваджує жорсткі санкції і одностайно визнає, що Україна є майбутнім членом Євросоюзу, сказав глава держави. Він зазначив, що це свято українці відзначають у різних місцях: хтось в окопах та бліндажах, у танках та БМП, на морі та у повітрі, бореться за незалежність на передовій, а хтось на вулицях, в автомобілях, вантажівках та поїздах, бореться за незалежність та доставляє на передову те, що потрібне. Ми зустрічаємося сьогодні за різних обставин, умов і навіть у різних часових поясах, але з єдиною метою – зберегти незалежність та перемогу України, додав президент. Збройні сили Володимира Путіна звинувачують або у навмисному завданні ударів по цивільному населенню, або у виявленні зневаги до людського життя з початку війни 6 місяців тому. Представники західної розвідки вважають, що уповільнення наступу росіян відбувається не зі співчуття, а через виснаження більшої частини їхньої бойової сили. На початковому етапі війни російські збройні сили, здавалося, намагалися окупувати країну, хоча Путін ніколи зовні не заявляв, що це був його намір. Проте вважається, що збройні сили, що вторглися, зустрівши сильну реакцію України і схильні до безладу, витратили більшу частину своїх бойових сил для інтервенції протягом кількох тижнів, оскільки це зазнало величезних втрат у військах. На сьогоднішній день Україна стверджує, що втрати ворожих військ з початку війни досягли 45 тисяч 700 осіб, 150 з яких було ліквідовано напередодні. Пізніше Путін переглянув цілі вторгнення, зосередивши увагу на лінії фронту на сході у районі Донбасу та на півдні в районі Херсона після відступу з півночі. У наступні місяці війна перетворилася на виснаження з обмеженим прогресом. У той час, як Росія сподівається зміцнити свою владу в Луганській області за допомогою місцевих проросійських сепаратистів, Україна використовує поставлені Заходом ракети та винищувачі, щоб з високою точністю вражати військові об'єкти в тилу ворога. В останні тижні українські збройні сили завдавали ударів по стратегічних об'єктах, у тому числі по Антонівському мосту, що з'єднує Херсон та Крим, у спробі підірвати інфраструктуру та деморалізувати війська.